Всім привіт! Це канал Корисні Корисності. І зараз ми розглянемо п'ять плюсів полуничної грядки. Поїхали! Тан-тан-тан-тан. І так, цій грядочці три роки. Обмежена вона коробом дерев'яним, закрита повністю агроволокном, в якому ми зробили отвор під кожен, кожен саджанець полуниці. І так як крапельний полив ми не ставили, ми просто засипали грядочку сосновою корою. І перший плюс – не потребує прополки. Бур'яни тут не ростуть. З цієї грядочки я не вирвала жодного бур'янця. Їх немає навіть в зоні прикоріневої шийки. І перевага або плюс номер два – це легкість у догляді. Тобто зручно вносити добрива, зручно обривати зайві вуса, і така грядка ніколи не перетвориться на суцільний полуничний килим. Плюс номер три – чистенька полуниця, яку приємно і легко збирати. І плюс номер чотири – це відсутність будь-яких мінусів. Кора тримає вологу, земля під агроволокном не пересихає і не тріскає. Дуже легко з куща збирати саме якісний посадковий матеріал, і якщо вуса не потрібні, легко їх відслідковувати і прибирати. І п'ятий плюс, і найголовніший – це декоративний вигляд. Хто б не зайшов на мій город, коли вони бачать оцю грядочку, вони в повному захваті. Хтось питає, що то за сорти, хтось питає, чим ви піддобряєте, що у вас така полуниця, але все в комплексі дає ось такий от результат. А щоб урожай відрами збирати, як правильно за полуницею доглядати, коли і чим підживляти, і неважливо на високій грядці чи на звичайній, відео вже є на каналі. Всім дякую за перегляди, лайки, дизлайки, папа мої полуничненькі зайки. <laughs>